Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Доброго дня, Федір Петров, Шпігель, Німеччина. Питання з Німеччини. Коли мова йде про стейтменти такі, як від, від пана, від пана Шольца, про стейтменти такі, як «ми готові підтримувати до кінця», чи вірите ви в це до кінця і наскільки ви в це вірите?
Німеччина на чолі з канцлером Шольцем, а, друга по об'єму підтримці у світі, друга підтримці фінансової України. Фінансової, мілітарі, все разом. Я хочу подякувати тільки суспільству і йому за те, що ви це зробили. Що таке до кінця просто? Подивимось. Будемо судити все ж таки по крокам людей, а не тільки по словам. На сьогодні він серйозно допомагає. На серйоз... Ми очікуємо а, ще одну систему Patriot особисто від нього. І це дуже важливе рішення для нас. Ми розуміємо, як це допоможе, ми розуміємо, де це буде, як це допоможе цьому регіону, який щоденно бореться за своє життя.